Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео розкажу вам про деякі сорти лаванди, покажу, як вони вже розквітли. Сьогодні у нас двадцять друге червня. Лаванда вже деякі сорти гарно цвітуть, розпустилися. Покажу, як вони виглядають, щоб ви мали уяву, коли ви купляєте саджанці чи там купляєте вже кущі, щоб ви знали, як вони будуть цвісти, як будуть виглядати. Ну, я думаю, що це відео вам буде корисне. Зараз покажу те, що у мене в саду. Так виглядає сорт Услада. Темно-фіолетові суцвіття. Часто цей кущ полягає, тому що дуже важкі і довгі пагони. Так він виглядає. Красивий в букетах, довга квітоніжка, висота дорослого куща п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і більше. Так, інший кущ. Це кущ, до речі, той, що ми підв'язували. Він е, був розвалився, і ми його підв'язали. Дивіться, зараз немає, навіть не видно, де він був підв'язаний. Це хемус. Уже гарно квітне, розпустилися всі, е, всі пагони розпустилися, суцвіття майже всі. Висота куща досягає від п'ятдесяти сантиметрів до одного метра. Дуже високий, великий по об'єму і нереально багато суцвіть на одному кущі. Це ось дивіться, я так відійду, покажу вам зі сторони. Отакий він великий. Так, це також кущ сорт Услада.
Тут трошки він в затінку під деревом, ще не повністю розквіт. Але отак виглядає такі яркі суцвіття. Кущ дуже великий. От в період цвітіння досягає більше метра. Так, це кущ хіткот. Я вам його вже показувала. Дуже яскраві, самі яскраві із всіх кущів, які є в мене в саду, це саме цей сорт. Але він невисокий, сантиметрів сорок. Кущі в мене ці молоді. Так, виглядають, квітнуть, але букетики будуть з них, так як квітоніжка невисока, до двадцяти сантиметрів, буде не, ну, не, не, не дуже високий буде сам букет. Це краще для прикрашення саду, декоративно дуже гарний. Так він виглядає. Пішли далі. Це лавандин сорт Гросо. Він ще не цвіте. Високі, дуже високі стебла. Коли зацвіте, покажу вам. А зараз хочу показати вам рожеву лаванду, сорт Міс Катрін. Отак вона вже зацвітає. Так виглядає. Кущ також невисокий, розмірами як хіткот, не вище. Десь тридцять, ну от в даному разі тридцять сантиметрів. Ще в мене є трошки лавандин поліг. Так. Із розових сортів в мене ще є лаванда сорт Естеджан. Він трошки пізніше зацвітає, зараз покажу вам, але він ще не має декоративного вигляду. Так, це, це кущ Естеджан.
Також рожеві квіти, але Міс Катрін більш такого яскравого кольору. А Естеджант, отак от він виглядає. Покажу в наступних відео, коли він повністю розквітне. І Естеджан вище, ніж Міс Катрін, десь сорок сантиметрів. Так виглядає. Це перед вами кущ Манстед. Він пишно, пишно цвіте, квіти фіолетово-голубі. Трошки камера більш яркі, ну, вони тут виглядають більш ярко, ніж в природі, в натуральній. Цей кущ росте в фазі цвітіння до п'ятдесяти сантиметрів. Він невисокий. Він тут у мене розкішний, він тут один і виглядає розкішно. Але мені, чесно говоря, цей сорт має менш естетичний вигляд. Ну, це на смак. Він гарний, пишний, але квіти менш яскраві. Я вам покажу рядом, тут у мене є от це Манстед, а ось Хемус. Бачите, яка різниця? Який яркий Хемус і які, як багато тут суцвіть. От. І він більше розмірами. І ось квіточка. Навіть можу вам так от показати для порівняння. Ось він, погано видно, світліший, більш світлий, ближче до голубого, а цей ближче до фіолетового. Так. Ще хочу вам показати Platinum Blonde. Це Platinum Blonde, але він ще не зацвів. Дуже висока ніжка, сорок сантиметрів не менше.
Він цвітне такими е, голубими квітами, але зараз ще не розпустився. Хоч він у мене тут і на сонці, але ще немає розкритих квітів. Будемо чекати. Це у нас синева. Синева також розпускається. Квіти яскраві будуть. Коли розквітне, вам ще покажу. Так, ну і зараз підемо, я вам покажу, як, як цвіте хемус. І ось лаванда, яку я більше всього люблю. Це англійська вузьколиста, хемус. Ось така прикраса. Тут така алея, мій невеличкий прованс біля мого, ну, біля нашого будинку на присадибній ділянці. Можете і також собі організувати таку алею. Ось на цю алею у мене пішло п'ятдесят кущів. Висаджувала дуже близько, десь на відстані сорок сантиметрів. І от така алея в мене получилась. Тут метелики, бджілки. Таке обзорне відео сьогодні для вас зняла. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. А впереді ще буде багато чого цікавого. На все добре. Зустрінемось на каналі.